На папу.
<laughs> Багато кажуть, що на мене.
Очима й носиком схожа на тата, а характер – мамин.
Дуже спокійна дитина.
Схожа на мою дружину, характер самий найкращий.
Єва лише вчиться ходити. Сьогодні вона святкує свій перший день народження. Євгенія та Олександр Кіркіча мали партнерські пологи. Свою другу доньку жінка народжувала не в лікарні, а просто неба, пригадує чоловік.
Ми приїхали до роддому, і там просто нікого не було, наскільки я правильно зрозумів. Тобто всі лікарі, вся бригада, вони чергували вдома, і ми там 35 хвилин простояли під пологовим будинком, поки, власне, дружина почала народжувати.
Згодом лікарка приїхала на допомогу, але першим на руки доньку взяв саме Олександр. Каже, емоції переповнювали.
Під'їхала лікар і, скажімо так, вона підтримала в плані, дала мені якусь простинку в руки, щоб я міг втримати дитину. Поки вона там на декілька секунд відійшла, якраз в цей час я спіймав дитину в свої руки. Круті відчуття.
Друзі й рідні були шоковані від того, що сталося, говорить Євгенія.
Казали, це просто щось нереально. Хоча насправді на той момент мені здавалося, що так і треба. Тобто, ну, народила і народила на вулиці, що тут такого?
Після народження доньки подружжя змінило роботу і тепер працюють дистанційно, аби весь вільний час дарувати дитині, додає жінка.
Я кожен день працюю, працюю немало, і мені Миша моя допомагає в цьому, да? <laughs> Сєва.
Історію появи на світ, говорить пані Євгенія, їй вже кортить розповісти Єві.
Це в неї буде така ізюмінка, і вона, коли підросте, буде розповідати своїм діткам.
Через ситуацію, що склалася, в обласній лікарні провели службове розслідування, говорить заступниця меддиректора з акушерсько-гінекологічної допомоги Наталія Лакуста. Каже, таке могли попередити, аби породіллю привезли швидкою.
Коли везе швидка навіть в ковідний госпіталь, то повідомляється заранше персонал. Звичайно, після цього випадку були зроблені відповідні висновки і була інформація на рівні жіночих консультацій, куди звертатися, якщо виявлений ковід. Зараз визначено два заклади, які відповідають за надання допомоги при ковіді у вагітних жінок та породіль. Це Корсунь-Шевченківська центральна районна лікарня і це Червонослобідська центральна районна лікарня.
Образи на медиків не тримають, додає Олександр. Поповнення в родині планують і надалі, а пологи знову партнерські.
Знову приймати роди самостійно.
Не боїтесь?
Навіть бажаю.
А ще жартує, добре, що справилися в листопаді торік, бо ця осінь прохолодніша.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.